Три ваші улюблені фільми за минулий рік.
Ух ти.
Це треба готуватися.
Ну да, блін, це не чесно. А, гладіатор. А, гладіатор, ну, насправді банально. А, Маріуполь.
У мене все вилітало з голови.
Маріуполь, гладіатор і хай буде Люксембург, Люксембург.
Ну.
Три улюблені треки за двадцять четвертий рік. Хоча б по одному.
Треки. А?
А, треки?
Так, звісно.
А, Славко. Е...
А, та, та, та не чесно, блін.
<laughs> Ні. А, для мене Океан Ельзи е, як ніколи.
Жадан і собаки. Квітнуть мальви.
А, ну і е,
А що ти вже згадуєш? Все вже, Жадан і собаки, другий в мене, все, поїхали далі.
все, далі.
Порадьте нашим глядачам по книжці, яку ви прочитали у двадцять четвертому році.
Ух ти.
Я зараз е, читаю, називається книга «Брама Європи». Ось, дуже мені подобається, але я ще не дочитала, тому, але вона дуже така класна.
Дивіться, звісно, воно буде не смішно, а банально, а інструкція з користування Sig Sauer п'ятсот шістнадцять або як складається, розбирається А К сорок сім.
На часі.
На часі.